Бу-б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 у.
Що, блін, дивися. От як психопатів беруть на роботу, представляєте? От йому психолога треба визвати, щоб він розумів, що відбувається.
Нема часу подумати, нема часу подумати.
Для кого вони служать? Кому?
Дивіться, виховний момент, мабуть, так би мав виглядати.
Скільки вам платять, яка у вас зарплата?
Дивіться, от як чучело, блін, виглядає, дивіться. Мені цікаво, як прокуратура реагує. От ваш колега відшвернув.
На що? На що реагує?
Мені цікаво ваше. От на те, що повідомлення про злочин. От я вам ще раз повідомляю про злочин.
Яке повідомлення?
Остап офіційно про злочин, про роботу підпільних казино і шахрайські дії от таких чиновників, як ви, ваших колег.
Який колега? Ви розумієте, ви якимось абстрактним. Розумієте, ви задаєте питання і не хочете почути на нього відповідь.
Да.
Ви щось там бу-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 бу.
Так слухаю, ви мовчите. Та ви не кривляєтеся, ведіть себе достойно. Ви що себе так ведете?
Розумієте? Ось починаєте нервувати, телефон не потрібно.
Да, я нервую, що ви бурчите тут? Не потрібно. Ви що себе мене виводите, блін?
Ви заспокойтеся, формулюйте питання.
Ви представник кого? Я формулюю, ви що слухайте уважно, не відвлікайтеся.
Якщо у вас є якісь повідомлення про злочинні дії, ви можете звернутися до правоохоронних органів.
Так звернулися, до ваших колег звернулися, дали офіційно документ. І ви вишвернули його. Ваш колега відшвернув.
До мене особисто ніхто не звертався.
Є зафіксовано навіть журналіст. До вас особисто, до вашої організації. От зараз я звертаюся, зараз прокуратура.
До якої організації? До якої прокуратури?
Звичайно, а що їх багато є? Скільки у вас там організацій у вас?
Ну, ось бачите, ви ж журналіст, проведіть спочатку розслідування.
Я веду вже більше року.
Якій прокуратурі є?
І ваші от компанії, блін, відшвирюють повідомлення про злочин в інтересах держави.
У вас є повідомлення про злочин злочинні?
Так, в мене є, так. Да.
Ви можете його в встановленому законом порядку оскаржити до слідчого судді.
Ви зареєстрували 2 місяці тому. Да. А для чого? Для чого ви тоді, якщо мені треба до судді ходити?
Бо так встановлено кримінально-процесуальними кодексом.
Тому, тобто, виходить, вам все рівно, і мені треба в суд.
Дивіться, ви знову бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Чуєте, умнік, не кривляйтеся. Ви що себе ведете, так кривляєтеся?
Так ви себе так ведете.
Я веду, я питання задаю, ви
Да.
Хто вам
кривляєте.
Ви ж не хочете почути відповідь на це питання.
рекомендував рефлексувати на громадян?
То відповідь офіційно дайте, чому ви відмовились?
На що?
Ви чорт чи ви прокурор?
Ще раз.
Як у вас взагалі регламент ваших стосунків з громадянами України? Ви державний службовець якої країни?
Ви кому клятву давали служити? Ви обов'язок кому давали служити?
Що у вас за рефлексії?
Ви ще кривляєтеся. Ви що собі дозволяєте?
Займіть, будь ласка, місце.
Та розберуся, де займати.
Ви теж не керуєте в суді, щоб ви собі такі речі дозволяли.
І не провокуйте.
Та ви провокуєте, ви де, кому ви служите ви? Що ви букаєте тут?
У вас рефлексії неадекватні на прокурора. Вам доводять інформацію.
Ще раз що?
Вас брали коли...
Знаєте слово чорт? Це честю обділений, раптом таврований. Це що для того, щоб я вам не повідомив.
Ще раз.
Слово чорт, честю обділений, раптом таврований. Ви взагалі про честь знаєте службовець державний?
Вперше чую.
Перше чуєте, бачите? Перше чує про честь.
А представтеся, хто ви такі взагалі, що ви тут розсілися?
З ким говорить?
Представтесь.
Хто ви такий?
Я людина, якій ви зобов'язані служити дали, вказівку служити, клятву дали служити.
Ну, я також особи бачу. Я вам не давав ніяких клятв.
Витягніть документ, покажіть, хто ви, а якщо ні, то вийдіть звідси, якщо ви не маєте чим представитися.
Якщо вам все все рівно, ви тільки по вказівці робите. З вищого керівництва, а не просто. Ви дали клятву служити, чи ви що давали?
Ну, дивіться, це знову таки ваші домисли якісь. Ви там щось навигадували.
Так докажіть, що це не мої, що це мої домисли. Витягніть документ, покажіть, хто ви, що ви.
Я вам нічого не повинен доводити.
Повинні, обязані, вже і негайно.
Взагалі нічого не зробив.
Вже і негайно. Витягніть документ, покажіть, хто ви, що ви тут розсілися. Чиї інтереси ви представляєте. Якщо вам заявляється...
Вже витягнув документ і показав.
Ви що себе так ведете нехабно?
А як з нахабами по-іншому?
Ви що собі ведете так? Ви кому клятву дали служити? От служіть і не зарікайтеся. Бо тому що якщо добре піднажати, ви тут довго не будете сидіти, бо тому що відповідно до прокурорських ваших обов'язків ви маєте...
Ну, бачите, ви починаєте тиснути.
Я тиснути, та ви виводите просто, ви ведіть себе достойно. Ви кому клятву давали, що ви тут букаєте і кривляєтесь?
Так ви ж не хочете слухати, ви сіли передо мною.
Що, блін, дивися. От як психопатів беруть на роботу, представляєте? От йому психолога треба визвати, щоб він розумів, що відбувається.
Нема часу подумати, нема часу подумати. Викликаєте?
Та викличем, це все фіксується поки, пленки попадуть куди надо, не переживайте. І, шановні, ви знімаєте от достойну поведінку прокуратури, яка має захищати інтереси, в першу чергу, держави. Чому ви не знімаєте? Чому не фіксуєте? Ви для чого тут стоїте? От я не розумію, чекайте, яка то суспільне це? Дивіться, бо тому що суспільне перед тим знімали мене півгодини з Остапом. Остапа взяли в ефір, а мене не взяли в ефір, да? Півгодини вирізали, все, вся країна бачила тільки тебе, а ми то, що говорили... Мене вирізали зовсім, типа, ми говорили про злочин, зафіксовано було, от вони бачили іменно Суспільне, зафіксовано було, як суддя передав прокурору СБУшнику повідомлення про злочин на сотні мільйонів, ніде не прозвучало.
Це ви прикриваєте суспільне когось?
На півмільярда, да.
Як?
І Суспільне в першу чергу бачила, чітко зафіксовано було, да?
Як?
Да, за наші податки вони працюють, що оце чудо, наприклад.
Для чого нам такі журналісти?
Чому ви не фіксуєте? Чому ви зараз мовчите? Чому ви не фіксуєте факт злочину? Я заявляю знов за злочин при вас офіційно, от ви іменно були.
Ну і що ви не знімаєте злочин?
Заявлялося? Чому ви не знімаєте? Чому ви це от не знімаєте?
Не реагуйте, це провокатор, який хоче.
Та? Чуєш, провокатор, сиди взагалі, ти представився, ти поки сиди і не умнічай.
По-перше, не тикайте.
А хто ти такий тут? Ти не представився, хто ти такий.
Ви ведете як блазень. Ви розумієте, ви зараз починаєте
А як це провокація?
Ви, а чому не фіксуєте, я не розумію.
порядок.
Ви за кому служите? Дивіться, то от, дивіться, оця
Ніхто послухає.
На все прийде свій час.
особа не представилася.
На все прийде свій час.
Я його питаю, хто він, що він. Я хочу заявити, наприклад, от при вас, при журналістах офіційних, заявити про злочин на користь держави. Чому ви тільки телефон? Включіть камеру. Дивіться, чудо, сміється, блін, і не включає телефон. Ну, дивіться. О, дивіться, ну це як от беруть для кого вони служать? Кому?
Дивіться, виховний момент,
Скільки вам платять? Яка у вас зарплата? Скажіть.
мабуть, так би мав виглядати.
Дивіться, от як чучело, блін, виглядає, дивіться, вибачайте.
А наушники забули одягнути, як Мосійчук.
А ну, покажіть, дивіться.
Дивіться, виховний момент, мабуть, так виглядати.
Включіть камеру, будь ласка, чому ви відмовляєтеся?
О, тепер наушники, а це
Зафіксуйте це все, що відбувається.
Люди прийшли на роботу.
Да.
Треба